На Волині ще кілька днів буде прохолодно, а також литимуть короткочасні дощі. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» у Волинському гідрометцентрі, все ж на волинян скоро чекає потепління.
В середу, дев'ятого серпня, очікуємо погоду переважно без опадів, лише під вечір подекуди можливий невеликий короткочасний дощ. І температура повітря буде двадцять один — двадцять три градуси. Взагалі хочу помітити, що до кінця тижня ночі залишаться прохолодними, як для серпня, тобто одинадцять-тринадцять градусів тепла. Ну і вдень температура також не перевищить двадцяти двох — двадцяти чотирьох градусів. Короткочасні дощі із грозами очікуємо переважно в четвер та п'ятницю. А у вихідні, суботу-неділю, погода знову покращиться. В суботу лише в окремих пунктах можливий невеликий короткочасний дощик, в неділю переважно без опадів. Підніметься температура повітря трошки в суботу до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох, а в неділю навіть до двадцяти шести — двадцяти семи градусів тепла. Тобто до вихідних атмосфера буде переважно нестійкою і тому окремі короткочасні грозові дощики.
Тож на вихідні дванадцятого-тринадцятого серпня прогнозують покращення погодних умов, тобто припинення опадів і поступове підвищення температури повітря.